Ледь сонце залоскоче небо синє, моє село в мурашник обернеться, скосити сіна, наносить води, моє село клекоче, мов джерельце, попри прильоти й повітряні тривоги, життя вирує та буяє на селі. Від снігу вже почистили дороги, опара вже підходить на столі. І волонтерять по хатах завзято, шкарпетки в'яжуть, ліплять пироги. Ні, цей народ ніколи не здолати і не зломити воскресенської землі. В біді, в ланцюг, одна єдина сила. І в горі плечі ставлять біль тримать. Мій Воскресенськ – одна міцна родина, яку ніколи нікому не здолать.
Поїхати не можна залишитись, тут кома в кожного своя, серед війни і жаху жити, і щораз чути, як здригається земля, серед прильотів сіяти городи, під вибухами нести допомогу. Такий же ми нескорений народ, нам важко відірватись від порогу. І навіть ті, що лишили свій край, себе і діточок своїх рятує. Поїхали далеко, їм не рай, і день, і ніч за хатою сумують. Поїхати не можна залишитись, гірка тут кома, де її не став, та головне для перемоги нині жити, для неї всім нам стане справ.
Є слово «треба» в ці тяжкі часи. Ми кожен маємо щось робити, щоб зупинити колесо війни, аби нарешті в мирі жити. Пліч-опліч стати у ланцюг і об'єднати силу, волю. Хай збоку ворог твій чи друг, ми всі виборюємо долю. На захист рідної землі, на захист рідної дитини стоять українські сини, ростуть ворожі могили. Вся Україна в молитвах одноголосно миру просить, а ворог відчуває страх, бо нині смерть їх рясно косить. Тож треба далі вперто йти, нести молитви, силу, працю і перемогу віднайти. Нащадки нам за це віддячать.
Десь чекають снігу, десь дощу, хтось на море мріє засмагати. Я чекаю, коли виграєм війну, коли в тиші зможемо поспати. Хтось відпустку на полички вже розклав, хтось почав вже тури замовляти. Но до цього є багато нині справ. Ми бійцям посилки мусимо збирати. Прийде час, ми зберемо валізи, як рванемо в тури на моря. Та допоки погань до нас лізе, захист стала нація моя.
А ми в собі перебороли вже війну, і не лякають вже прильоти, дім без світла. Вже спокійніше ми готуємось до сну. Війна для нас, як у кіно субтитри. Ми далі йдемо, відновлюємо життя. Весь час війни дихання відчуваємо. І чітко розуміємо, мить оця для когось і останньою буває. Наш дух до неба, руки не складемо. Від болю посмішка, до крові мозолі. Ми перемогу в серці, як святе плекаємо. Ми українці, вільні і живі. Вже наші гени по усьому світу, вже наша нація злетіла до небес. Не подолати Україну і не вбити. За нами правда, з нами Божий хрест.